Леді та джентльмени, сподіваємося, вам сподобався політ. Що, я піднімаю вісім важіль. Я піднімаю.
Що робиш?
Тато розбився. Вітаю.
Вітаю. Я скоро маю йти, але
Окружний суд визнає Коні Рундквіста винним. Термін ув'язнення складатиме вісімнадцять років.
щось не сходиться. То що сталося? Так, він здавався таким милим.
Я вийду звідси дуже скоро, тому що я нічого не зробив.
Він справжній пілот.
Він не схожий на пілота.
Не треба судити з зовнішнього вигляду. От я схожий на злочинця.
Так.
Гаразд, невдалий приклад.
Ми заберемося з цієї діри. Треба діяти швидко.
Я знаю, хто вбивця і чому його вбили.
Вітаю. Привіт. Я невинний.
Можна його допитати?
Допиту не буде.
Ой, що ти зробив з бровами?
Кращий спосіб змінити зовнішність.
Ясно.
Що, виглядає надто дивно?
Ні.